Про це поговоримо далі. Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Ткачук, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, поясніть, будь ласка, базово, що змінилося в питанні відпусток для військовослужбовців з оцим рішенням, про яке розповів пан Паліса.
Це фактично збільшилась кількість можливих відпусток на весь календарний рік для військовослужбовців. Mm-hmm. Фактично тепер вони мають сорок п'ять днів відпустки плюс десять за сімейними. Тобто людина може два місяці брати відпустку. А вже ж такий термін може повпливати на боєздатність підрозділу, тому е- і дуже часто військових не відпускають ці відпустки, комбриги не підписують це, але завдяки цьому рішенню, дуже правильне, хороше рішення напрацьоване цілою командою. Це вже вами згаданий Павло Паліса, міністр оборони пан Шмигаль, Оля Решетілова, уповноважена з прав військовослужбовців, був напрацьований пакет низки законопроєктів, зокрема щодо відпусток. І тепер п'ятнадцять днів – це зобов'язання, яке має бути виконане комбригом, і знайти час, знайти можливість, резерви і ротації забезпечити для того, аби військовослужбовець міг провести п'ятнадцять днів відпустки своєю сім'єю або ж так, як він собі забажає.
Угу.
І нагадаю, що військовослужбовці мають можливість і за кордоном відпочивати. Тому, власне, така нововведення, таке нововведення дуже правильним, на мою думку, повірте, як військовослужбовцю це дуже турбує і відгукується. Наступний момент – це те, що Верховна Рада ухвалила низку законопроєктів, внесла зміни до бюджету України і двісті мільярдів гривень, понад двісті мільярдів гривень якраз направлено на грошове забезпечення. До чого я кажу і прив'язую це до відпусток. Якщо військовослужбовці є сорок п'ять днів на основну відпустку, п'ятнадцять з них обов'язково забезпечує комбриг і обов'язково відпускає, а на інші тридцять, наприклад, немає такої можливості, то ці тридцять днів компенсуються бюджетом. І фактично військовослужбовець матиме ще одну зарплату, яка компенсує ще одну відпустку для людини.
Угу. Ну, дійсно виглядає, що це як мінімум така раціональна, скажімо так, ініціатива з точки зору того, наскільки чутливим, чутливим є це питання.
Ну, збалансоване рішення, так, збалансоване рішення, тому що я вам скажу, що вдавалося мені, я побував і підлеглим, і командиром, і не завжди ти дійсно можеш відпустити людину в цей чи інший час, але е, треба шукати цю можливість і таким чином збалансовувати підхід, підтягувати резерви.
Так.
Загалом такий крок допоможе комбригам, начальникам штабам планувати більш змістовно і системно, і вони самі відчують переваги від того, що вони мають довгострокове планування щодо своїх відпусток, які будуть плануватися на рік, і він буде бачити реалістичну ситуацію по тому, а скільки в нього є бійців на ротацію.
Угу. Скажіть, будь ласка, з тих питань, над якими зараз іде робота, які також стосуються, ну, по суті, життя українських військовослужбовців у цих умовах, коли немає чітко встановлених термінів служби і е, доводиться розраховувати на поліпшення, е, скажімо так, їхнього е, життя з точки зору можливостей відпочити від війни в будь-який спосіб або зменшити тягар цієї війни на собі. Які ще рішення на сьогодні пропрацьовуються?
На сьогоднішній момент, я так розумію, працює ця команда, вже згадана мною, команда Міністерства оборони над можливістю збільшити грошове забезпечення військовослужбовцям. Це абсолютно правильна історія, тому що базово людина, яка не виконує бойові задачі, там солдат, сержант, отримує двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. На сьогоднішній момент це смішні гроші для забезпечення сім'ї, тому що там умовно заброньований касир чи охоронець там в епіцентрі чи в А Т Б має більше грошей. Це не є правильно і це не є поважно щодо військовослужбовців і до цього чину. Тому е, ця професія має бути захищена, ця професія має бути престижною. І що робить престиж, як не е, гідна оплата праці? То треба піднімати зарплати, треба робити ці зарплати справедливими для військовослужбовця. Базове грошове забезпечення має зростати і бути на рівні хоча б мінімум тисячу доларів. Я взагалі говорив би і про дві тисячі доларів для того, щоб забезпечувати цих людей. Загалом є хороші е, ініціативи, які вирішують ці певні проблеми, наприклад, контракти вісімнадцять двадцять чотири. Цього тижня Кабмін розширив цю програму на безпілотні комплекси, тобто тепер молодь вісімнадцять-двадцять чотири роки може підписувати двохрічний контракт на посади пілота еф пі ві дрону, оператора наземного роботизованого комплексу або ж великих крил і отримувати мільйон гривень додатково за свій контракт для того, аби реалізовувати там свої бажання, свої плани, свої думки. Тобто двохрічний контракт, з них дванадцять місяців обов'язково виконання бойових задач, з цих двох років чотири місяці навчання, тому що операторів навчати довше, ніж піхотинця, і відповідно виконати ось ці умови, і тоді людина має відстрочку рік від армії, можливість за цей час поїхати відпочити за кордоном і під нульовий відсоток отримати іпотеку, кредит. Тому, і знову ж таки, я вважаю, що це абсолютно правильний крок, тому що саме історія з безпілотними комплексами – це те, куди можна залучити молодь, і треба залучати цю молодь. Тому абсолютно правильна ініціатива, яку підтримуємо. Треба підтримувати рекрутинг до війська для того, аби балансувати ось цю історію з тим, що є проблематика з мобілізацією.
Дякую вам, Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів подробиці.
Дякую вам.